Вчора спілкувалася з одним зі звільнених військовополонених, який казав, що коли їм почали включати пропаганду Соловйова, і Соловйов почав розказувати, що в Україні відбувається насильницька мобілізація, вони сміялися і казали, оце то пропаганда придумала, в Україні такого бути не може, кожен буде свій дім захищати. Ну, люди, які три роки в полоні. Коли вони повернулися сюди і зрозуміли, що це, ну, ця пропаганда, мабуть, десь має місце, були дуже здивовані.
Угу. Я підтверджую, до речі, тому що в нас було те саме, коли ми ще перебували в полоні, а нагадаю, я звільнився під час обміну у жовтні двадцять четвертого минулого року. Те саме було ставлення, коли ми слухали про цю бусифікацію, так звану. Ми такі, та ладно.
Угу.
А потім ми повернулися.
Угу. І е, дуже дивно, як ми до цього прийшли. Та? Для мене це е, до певної міри загадка. Хтось каже, що провалена інформаційна політика, не було достатньої пропаганди. Моя позиція в тому, що на українців пропаганда ніколи не вплине. Чим більше буде пропаганди, тим більше буде спротиву цій пропаганді. Питання в тому, що, мабуть, десь в якийсь момент щось пішло не так, а можливо, справді критична маса тих, хто мали, хто хотіли захищати свій дім, пішли його захищати. І тут моя задача зараз зробити цей адаптаційний період для людей, які не з власної волі йдуть у військо, якомога більш гуманним.